Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy from Ukraine. І час починати нову серію серіалу «Життя». Життя у нас таке, бачите, парк у нас весь покосили. Так ми і не встигли зробити фотосесію, бо фіг їх всіх витягнеш, моїх дітей разом. Ось так, така от краса вже. І буквально, напевне, вчора, бо ще трава ця валяється. Отава. <laughs> Так що так. Так, я вам трошки знімала, я тут випала трошки з ефіру, я віддихала. Бо щось я загубила своє натхнення. Ой, потім трошки вам розкажу, як щось у мене вийде із моєю такою невеличкою, такою маленькою проблемкою. Так, трошки вам познімала, зараз ставлю, що я робила перед святами. Дивимось. Так, усім привіт. Починаємо нову серію серіалу «Життя». Оце я прийшла мити ось цю <clears throat> трубу, бачите, зверху. Там теж сіль вийшла, і ось ці цеглу відмити. І ще раз, напевне, тут помию. І ось тут, бачите, теж там сіль вийшла. Так що так, тут ще раз теж наведу лад, бо скоро вже в нас Пасха. Може, прийдуть гості. Так що так, це дознімати вам не буду, що я роблю. А потім вже після покажу. Так, оце те, що в мене вийшло, але я забулася вам зняти, я вже туди коптильню поставила. Ось так, вже трошки чистіше, тут ще трошки повідмивала. Ось так в мене вийшло. На камері добре, але в життю так собі. Хотілося, щоб було чистіше взагалі-то. Так що так. Я молодець. Ставимо лайк. А, до речі, зробила новий манікюрчик. Бачите, тигрулю зробила. Хоба. Тільки одну руку, другу ще буду робити, доробляти. Тепер я не знаю, цікаво чи ні, і що ми трошки готували на свята, бо у нас Веронічкін хресний приходив до нас у гості. Ми його пригласили, і він прийшов із сім'єю, і в нього дівчинка така на рік молодша Веронічки, і їм дуже подобалось разом грати, там все це робити, і вона до сих пір оце все мені каже, коли Міра дівчинку звуть, до нас у гості прийде, бо дуже їм то подобалось. Так що так, я біжу за покупками, продуктами. Там вже прийшла до нас посилочка одразу після свят. Я вам покажу ще, що заказала. З нового сайту, може ви знаєте, сайт temu. Вилізла мені якась знижка, якесь я колесо покрутила і дуже-дуже бюджетно відхватила там кое-що Веронічки. І чоловіку теж купила, покажу вам.
Так, вітер почався щось якийсь. Ось все покосили. Бачите, яка краса? Молодці. Бо ці, напевно, вже клищі, бо в нас вже пух літає. Дуже багато у нас цих тополів і вже пух літає. Так, а я думала, сиджу під тополем, і в мене так очі чешуться. Думаю, та що таке? Повертаюся, там вже привіт. Так, трошки я загубила свою мотивацію. Зараз вставляю вам відео, що ми готували на свята. Так, а зараз я біжу за покупочками, потім прибігу, вам все то покажу, що я купила. Так, ну а що, Тьомчик, тут trouble у нас теж був невеличкий з цією школою, але все виправилось. Дала йому вихідний від цієї школи, він був дуже-дуже задоволений. А Веронічка моя, та я теж якась простужена, вона таки продовжує хворіти. І нічого я не можу зробити, ось тут воно все стоїть, я її мию по 3 рази в день той нос, але нічого не допомагає, і я не знаю вже, що й робити і що взагалі буде. Вітер такий капець. Ось у нас 2 дні тому такі вітри були, я не пам'ятаю, у вівторок, напевне. Боже, такі вітри. Я думала, нафіг все знесе. Добре, що хоч криша добре прикручена. <laughs> Так що так. Ось. А з Веронічкою я не знаю, що робити. І зараз, може, зайду у садочок, не знаю, відповість вони мені чи ні, поздаю ці фонди, щоб не бути довжною. І все, не знаю, ми ходили з того місяця один раз, а з цього місяця ще й зовсім не ходили. І я просто думаю, нафіга мені потрібен цей садочок на літо. Не знаю.
Ой. Так що так. Ось такі у нас справи. Бо дівчатка мені писали: "Привіт, Яна та Діана. Як ваші справи?" Пишіть мені хоч трошечки у коментарях. Бо, знаєте, як я зробила цей канал, я думала, що, ну, може, хоч я 100 підписників наберу, ну, дала я собі 2 місяці. Але вже я знімаю, зараз вам скажу, лютий, березень, квітень, травень, четвертий вже місяць пішов. Але в мене немає 100 підписників. Просто думаю, може, взагалі це нікому і не потрібно, що я тут знімаю. Не знаю. Так що ось так. Гатили по нас. То ви, напевно, вже всі новості читали. Ті. Не будемо про це. Ось так зробила я знов то з цими рум'янками, може, їх видно. Дуже мені це подобається. І ось той тональний крем Ламель я розпробувала. Подобається мені. Так, що ще хотіла вам сказати, але щось трошечки пройшла, бо вітер був дуже теж, напевно, я дивлюсь, що сьогодні сильний вітер. І песиків тут ціла куча лежить. І не знаєш, кинеться він на тебе чи ні. Так. Не сказала я вам, що у нас же ж був пес, його звали Арчі. Прожив, як я дізналася, що будемо ми продавати квартиру, ми жили у центрі міста і будемо купувати приватний будинок, то мені попався на вулиці песик, і я його собі взяла. Він просто бігав, шукав домівку. Назвала я його Арчі. Ми переїхали десь через 3 місяці у приватний будинок, і все, він став тут жити, рити все. Коротше, він тут був свій, він краще знав дорогу, він мене водив, ніж я. Ну, поки тут ми переїхали. Він взагалі краще знав місцевість, бо я ж на роботу ходила, а він собі дирочку вириє і біжить по справах. І друзів приводив у двір. <laughs> Веселим, офігенний просто був пес, дуже умний, не агресивний, офігенний. Але моєму чоловіку він не дуже подобався. Коротше, він у нас жив спочатку у хаті, потім переселили ми на веранду, а потім, як вже діти поползли і всі ці діла, а на веранді то дуже грязно, коли живе пес, і він там їсть, то взагалі. І ми його зробили йому і кішки будку і переселили туди. Хатинку таку теплу зробили. Ну, як були великі морози, то ми впускали їх на веранду. Але вона не опалюється, у мене було таке враження, що їм там холодніше на веранді, ніж у будці. Вони потім вже і не ходили, жили у будці все. Але ті ж 2 чи 3 зими були в нас теплі, і тому було їм добре. Але у тому літі, що було, йому вже було 16 років, в нього вже була опухоль, і він помер від старості. Ось ми його похоронили.
Поховали. Боже, вже всіх рози, троянди ці цвітуть, <clears throat> квітнуть. У нас вже теж відкривається, покажу вам потім. Трошки я брала перерву, бо щось натхнення було, загубила, вже казала. Так, і він помер, ми його поховали, але увесь цей час в мене не було взагалі натхнення брати собі якогось песика. А тут знайома мені каже, що в неї німецька вівчарка народила песика. І каже, візьмете одного. Я кажу, ну добре. Порозмовляла з чоловіком, він сказав, давай, бо він в мене хотів взяти якусь породисту собаку, але я розумію, що у нас двор невеличкий, будка і на вулицю. Тобто цей пес не буде жити у хаті. Але як породиста, він взагалі хотів чи доберман, чи кого. Воно ж лисе. Йому ж холодно дуже буде у зимі. А як зими мінус 20, ну таке собі, так? І той. Вирішили ми все ж таки взяти. Тобто нам вже цей песик <laughs> росте, мами цицю сосе. Так що ми чекаємо ще десь, напевне, 5 тижнів і заберемо його. Ну, спочатку я не знаю, може буде і жити на віранді, а потім, ну, тому що він же ж маленький, він як дитина, коротше, у кого були пси маленькі, вони знають, що вони як діти. Ось, а потім вже переселимо його. Може, на зиму, якщо буде міцний, здоровий, то у будку зробимо там все, переробимо, зробимо з отопленням на зиму. Я таке взагалі щось зробила у розетку встромляти. Якийсь невеличкий тен, щоб їм там тепло було. Так що так, це я вам розповіла, що нас песик чекає. І що ще? Загубила я мотивацію, бо такий в мене трошки трабл трапився. Готую я для вас, напевне, десь ще два відео розмовних. Думаю, що розповідати. Як в мене будуть... Одне точно, може, зроблю на тому тижні, а друге, як в мене якісь будуть результати, як я працюю над собою, то потім вже те зроблю відео. Як результати будуть. Так що так. Все. Наступне включення у нас буде вже з покупочками. Якось у нас так все на бігу, на бігу, бігом, кувирком. Оце, які знімають блогери десь раз на тиждень видають відео, чи раз на 2 тижні. Їм легше, але не знаю. Мені, ну, тяжкувато. Якщо є про що розповідати та показувати, то одне. А якщо немає, оце з пальця сосати цю тему, чи одне і те ж саме вам показувати, то я не хочу. Так що так. Так що чекайте мене з покупочками. Так, наступне включення вже з дому. Так, побігла, і у нас є така точка, там недорогі ті овочі та фрукти.
Арбуз вже купила по 25 гривнів кілограм. Не пам'ятаю, наскільки воно мені заважило. Так, потім ще чері помідорки по 40 гривнів кілограм, але вони вже такі дуже спілі, їх треба ось зараз їсти. Ну, напевно, найближчі 2-3 дні. І ще по 70 взяла огірочки. Так ми і любимо свіжину, ми їмо і консервацію, і все, але ось свіже я усю зиму купляла. Хоч по одному огірочку та помідорчику, але купляла, щоб їли. Так, переробила я ще й на другій ручці. Ручці манікюр. Ось це в мене, це я лівою малювала, це тигр. <coughs> Це правою, тут трошки менше, мені здається. Ось цей схожий на цей. Так, сподобалось мені, але, дівчатка, зробила я той стемпінг. Перший раз якось я недобре наложила той лак туди, взяла, воно так якось на пів ногтя вийшло, я якусь таку ту вибрала. А потім давай її витирати, і вона вся царапається, якось воно лізе, другий зробила, воно щось таке. А треба все швидко і на палець зробити, і з того стерти, і зі стемпінгу, і шкрибок стерти, і пластину стерти, бо той же лак, який висихає, звичайний він. Боже, я два рази ото зробила, відклала його, може, до кращих часів, може, як один якийсь пальчик, не всі п'ять, а один, то буде і добре. Але усі всі п'ять, я думаю, намалюю так. А ось це я малювала ровно десь хвилин 5. Я швидко малюю. <coughs> Так, далі. Прибігла я в м'ясний, а там якось пусто. Я кажу, що таке? А вона каже, ось дивіться, на дверях у нас висить оце фото, що в Харкові їх підприємство чи склад, чи що, розгатили нахрен. Я в шокі взагалі. Коли вони вже всі ці росіянці здохнуть нахер? Не будуть перти на нашу землю. Я просто-просто дуже зла. Так, забігла в Аврору. Давно я там придивлялася. Ось такі, ну, я взяла за пісні 500. Треба було не брати. Ось такі собі купила окуляри, дуже приємні, не дуже воно там затемнення. Ось так, чисто, щоб можна було йти, дивитись. Так. Мені сподобалось. Така якась велика стрікоза. Під когось це, напевне, під якийсь бренд, я не знаю. Сілін, Хіїн. Ви, може, знаєте, напишіть. Так, ось такі, а ось це мені коштувало 99 гривень. Ось це я чоловіку взяла, ці трошки дорожчі були, напевне, тому що вони з тим, тин. Були в нього такі окуляри, я колись йому з Китаю замовляла, теж йому дуже подобались, але він десь їх забув на якомусь об'єкті. І ось, <laughs> помаши ручкою, доня. Все, <laughs> молодець. І ось такі купила йому, теж вони не дуже затемнені, але щоб чисто той, Покайфувати. <laughs> Як лижні оті, на сноуборді кататись. Так, мені сподобалося. Ще була знижка на ось цю, взяла собі сироватку душка, бо немає там цей крем в мене з Аврори, душка, я потім вам покажу. Душка, то мені дуже-дуже подобається. Він теж з двома гіалуроновими кислотами. Файно працює, я спочатку не розпробувала його, а потім зрозуміла. Така шкірка рівненька стає, гладенька, ось, бачите, не недосконалості, не нерівності, все, коротше, на місці. І ось це взяла таку ж сироватку, 77 гривнів було на знижках. Чисто спробувати. Ну, насіння. Так, у цей раз ми приймали гостей на Пасху, на свята. І я зрозуміла, що не вистачає мені якоїсь ось такої тарілочки, типу салатник, який тут діаметр не написано. Коротше, сюди аж цілий літр влазить. Вона така невеличка, але літр їжі влазить. Щось вона вже, напевне, пошкрябалась трошки, поки я її несла. Але нехай буде оце пластикова, щоб якщо той не билося, а якщо розбили, то і не той. Не жалкувати за нею. Чисто на вулицю, бо у нас там плитка в тому, у альтанці, і дуже б'ється посуд. Так, а вона невеличка, там хоч хтось розвернеться, хтось рукою махнув, все полетіло. Бачите, у нас жара. <laughs> Так, ще купила собі, бо не знаю чого, коли я фарбую брови, оце в мене профарбована ось тим, що я вам колись показувала. Забула. Евелін, напевне, зараз. Ось такий Евелін тінт. Його десь на 2 дні в мене вистачає, але це дуже зручно брати з собою. Я тут підписала старий новий, бо в мене вже їх два. І дуже добре це на море з собою брати, чи кудись у подорожі. Промалював і 2 дні в тебе брови є. Але мені замало того. Ось фарбувала я цією фарбою, але в мене чогось фарба використовується не так швидко, як окислювач. І я вже дійшла до того, я ж нову не купую, купую, дійшла до того, що в мене вже 3 пакета фарби є, а окислювача вже нема ніякого. Так, і купила я ось таку фарбу, чисто скуштувати, темно-каштанове написано. Не знаю, це якась нова, який тут колір буде. Потім вам розповім. Так, далі. Що в нас є тут далі? Ось таку купила, попросив мене синочок, щоб я йому купила ось таку сумочку. Йому треба, зараз літо починається, він оце ходить, гуляє з хлопцями туди-сюди, йому треба, щоб ключі мож зложити, бо не завжди ці штани у кофтах чи у штанах кармани на замку. Тому я купила йому таку сумочку, тут 3 відділення у Аврорі. Штучна шкіра, пам'ятаєте, те, що я вам показувала у тому відео? Що чоловіку не потрібно, але ж Тьомчику потрібно. Так, оце перше відділення, ось тут друге відділення, глибоке таке. Ну і основна сумка ось тут ось така. Щоб він мог з собою взяти ключі, телефон, там якусь він там ще щось хоче брати. Коротше, коштувала 189 гривнів.
Так, далі. Ну, в м'ясному майже те саме купила, що було, коротше, схватила, бо не знаю, коли її завезуть тепер. Оці рум'яна, що я купувала. Подивилась я взагалі косметику, там щось трошки мені. Коротше, страшно було щось купувати, нічого такого, щоб цікавого було, не було. Матові помади мені взагалі не цікаві. Якісь там тони були, але щось я той, ну, вони якісь замацкані просто стояли, таке там враження, що якщо воно з тією помпою, що на кожну вже хтось нажимав, якісь вони грязні, замазані тим кремом. Я не стала чіпати, то може в інші якісь подивлюсь. Ось ці рум'яна, пам'ятаєте, що я вам показувала і казала, що я користуюся, щось на відео не дуже видно, трошечки видно. Трошечки, бачите? Ну, я для життя ж робила, бо я ще йшла. І зацікавив мене ще інший колір. Це, бачите, це в мене 02, а це 04. Я бачила в дівчинки, вона робила і світлими, і темними, і дуже файно виходила. Це та, хто рум'яна не полюбляв, так? Так, ну зараз ми намацкаємо з вами. Боже, боже. Ось так я роблю. Боже, які вони яркі. Але мож і око. Я ось так роблю око, ось тут. Щось, напевне, мені треба дзеркало. Очко, ось тут трошки на нос роблю. <laughs> Так. Ну що, мені подобається. Прикольно. Якийсь такий червоний. Під той червоний буде в мене тінт. Цей рожевий під рожевий тінт ось цей, а червоний буде такий під червоний. Ну, буду гратися. Подобається мені ось це все. О, бачите, вже і розтушувалось, вже і не так то й видно. Ну, для життя ось так десь, напевне. Вам і в відео видно, і у життю добре буде. Тут не буду мазати, бо вже, може, потім колись ще пограюсь, коротше. Сподобалось мені цей вид рум'ян, сподобалось. Ще, як завжди, вам вже забула розповісти. Значить, вилізла мені реклама нового сайту temu. І щось там я покрутила колесо один. Перший раз щось якась смішна знижка була, другий раз теж, а третій раз тин, і в мене щось 94% вилізло. Ну, для нових користувачів. І я туди зайшла і знайшла, що мені сподобалось для Веронічки, бо вона ще у тому році мене просила про ось такі кросівочки з цими штучками, що катаються. Але там якось дівчатка робили так ніжкою тин, і вони вилазили. А потім тин, і вони залазили, і вони просто йшли. А тут не так, тут ось ці колеса.
Вони виймаються, але є така штучка, я не пам'ятаю, куди я взагалі той пакет закинула. Не пам'ятаю. Коротше, така штучка гостренька. І ти так тим дістаєш, оці колеса вони дістаються, і сюди така заглушка. Чик, і йдеш. Ну, тобто, прийшли до парку, вставили ці колеса, там, підняла її, посадила на лавку, підняла її ніжку, вставила колеса, покаталася, знов поставила заглушки і пішли додому. Ну, тобто, навіть не треба змінне взуття з собою брати, але вони такі тяжкі. Але легше, ніж ті ролики, бо у тому році нам віддав друг чоловіка ролики. Валерій, привіт. І ми каталися, але в неї дуже слабкі ноги, і вони от просто отак роз'їжджаються, вона навіть не може їх зібрати докупи. Я її походила з нею 1, 2, 3, і думаю, ні-ні-ні, це все на наступний рік, коли вона трошки стане сильніша у ногах. На ці нам <laughs> ролики вийшли взагалі в 200 гривнів. Бачите, які? Ну, типу, ботиночки той. Ну, але я взяла самий маленький розмір, самий кращий колір, самий дорожчий. І це розмір, я не пам'ятаю, 30-й аж. А у нас 20 чи 5-й, щось таке. В неї взагалі зараз щось, ножка не дуже росте. 25-й, напевно. Дуже їй великий, але вона вдома катається, одягає її, ходить, тренується, їй подобається. Але падає. Так, далі. А наступний лот нашої програми, значить, щось подивилась я, не знаю. І в тому році купляли футболки, а щось носити нічого. Щось таке хочеться, знаєте, цікаве. Я взагалі люблю так одягатися, щоб на мене звертали увагу. Я не знаю, це, напевне, в мене ця дитина, чи той, істеричка пре. Як я там одну цю дивилась психологиню. Ось цього чоловіку ось таку футболочку купили. Класно. Вогонь. Він теж в мене так любить, щоб одягати, щоб було біле, щоб було ярке, щоб його бачили, щоб отак от спочатку вулиці його було видно. Клас. І другу там така чорна і вовк. Тут чорно-червоний вовк. Дуже-дуже теж красива, але він в неї поїхав. <laughs> Так що не можу вам засняти, можу потім десь побачити отому. Так, і оце все, що ми поки заказали, але цей сайт temu я рекомендую. Це, напевно, теж Китай, бо щось тут було на посильці. Вони всі три разом зложили, і було на посильці написано... Було щось на посильці написано Джіан Гуджіан, ну, от таке щось там китайське, звідти приїхала. Але приїхала дуже швидко. Ми замовили 24, напевно, квітня, а 5 травня вже прийшло. Дуже швидко. Так що ми задоволені, і я заходжу, і типу китайського сайту, але набагато дешевше, ніж AliExpress. А десь взагалі мені вилізло, що якийсь китаєць розповідав, що <clears throat> AliExpress це дуже дорогий їх китайський сайт, і вони там у Китаї не купують на AliExpress, а купують, щось він там поназивав 10 інших сайтів, звідки вони купують набагато дешевше. Так що так. Там ще я купальничок собі придивляюся.
А ще забула сказати, чого ж бігала, ось таку купила полуничку. Тут навіть вже з ягодками, бачите? Ось полуничка. Будемо висаджувати, але він сказав, що садити на вечір, коли вже сонця немає, щоб воно проросло. І ось таких купила 10 помідорів. Ось ці саджанці. Зараз сюди водички залию, у мене вони тут лежать. І чекають, теж на вечір будемо саджати. Так що так. А це я вам трошки познімала, там, де я купляла саджанці оці. Боже, скільки тут дуже-дуже красивих квітів. Якби я оце любила на підвіконнях квіти, я би купила 100 пудов просто. Ось такі помідори. І ці я купила в нього. Ось тут була, ось там полуничка. Так, а взагалі я вам показую, дивіться, які в нас вже персики. Сьогодні 9 травня, щоб ви розуміли. Тидін! Я в шоці просто щось таке все раннє. Зараз ще вам покажу черешню. Ось така вже у нас черешня. Велика. Так що так. Ну, а ви ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Я вже буду закінчувати цю серію серіалу «Життя». Може, трошки зміню графік, приберу, бо я дивлюся, що та серія, що в неділю виходить, в неї не дуже добрі просмотри, перегляди, і та, що в понеділок таке, в середу дуже добрі перегляди, і та в п'ятницю. А ось це всі, коротше, передивлюсь я графік виходу цих моїх відео. Так, вам гарного дня, бережіть себе, спускайтесь в ці сховища, бо вони вже гатять і гатять, коли вже вони всі передохнуть, ці росіянці. Україні перемоги. Всім па-па. Гарного дня!